Дівчатка, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз, і мене звати Юля. Так, я вам показую паштет другий, який я роблю. Ну, точніше сказати, він з одної голови, але їх два. Перший був у мене там з лівером, а цей з голови. М'ясо тут самої голови. Дивіться. Оце я обібрала голову, тут ще трошки домолола сала. От бачите, який у мене тут внизу м'ясо з голови і сало. Сюди я додаю. Бачите, скільки квасолі? двісті грам було сирої квасолі. Я її одварила попередньо і додаю сюди. Чого додаю з квасолею? Бо Максим любить, якщо чесно. І я варила раніше з квасолею звареною цілою, ну потім дійшла до висновку, що краще робити так. Ну, це як по мені. Значить, і фарш. Ось, я трохи додала у той, ну, фаршу скільки у вас є? сімсот грам, вісімсот, кілограм. Ви ж не зіпсуєте маслом фаршу, бо це ж м'ясо. Можна його порізати кусочками такими, ну, по сантиметру. І тоді він взагалі буде цікавий, буде попадатися, ну, м'ясо і шматочки такі, знаєте, як, ну, як що? Ой, даже вам не зображу, як би розказати. Я е, робила таке. Я кожен рік щось придумаю. Це мій рецепт. Теж, я ж кажу, це я собі беру завжди голову весною і навесні, ну, під весну, і восени. І я так, в мене виходить близько тридцяти банок з голови, ну, дивлячись ж, які ж, о, яка ж голова. Значить, тепер сюди знову ж кладу лаврове листя, мелене, ну, десь одна третя чайної ложки. Знову повторяю, багато не кладіть, бо і перець чорний мелений, бо воно буде кисле і, ну, не дуже у цьому. Ага, і цибулька ще, боже, чуть не забула. І мелена цибуля в мене було, ну, бачите, я всі пропорції опишу під відео, ви вже кладіть хто скільки хоче. Можна більше, можна менше, в кож-, в кожного ж смаки різні. Так, і солі, дивіться, я сиплю знову ж таки на око, ну, бачите, скільки в мене тут? Ну, ложок тридцять точно. От зараз насиплю і потім попробую. Я вже, якщо чесно, то я бачу так, ну, я вже ложками не привикла, не звикла міряти. Я вже звикла її на мацок, як у нас кажуть, на, на ощуп.
Ну, мабуть, поки хватить. В мене бабуся була, і я її питаю: ба, а скільки в компот сахару сипать? А вона каже, та жмінь дві. Кажу, ба, ні, скільки ви в компот сахару сипете? Вона каже, та жмінь дві. Я кажу, ба, ну в якому ж це рецепті є така мірка, як жменя? Ну, є столова ложка, є там один стакан чи склянка, є чайна ложка, так? А є жменя, в неї жменями все. Так я вам скажу, що бабуся вже давно нема на світі. І вже в мене все жмені. Вже я доросла до того моменту, коли все жмені. Зараз я його гарненько вимісю. Його треба місити руками, щоб він такий, всі там полюбилися інгредієнти між собою. І буду накладати в банки і варити. Покажу, як накладатиму. Зажимами буду варити. І щось так воно буде. Дівчатка, я знов тут. Дивіться, все, я вже перемішала його, все попробувала. Накладаю в банки. Кажу вам зразу, я в банки не, банки не парю. Просто мию гарно з чистящим або з содою, тільки з чистящим мию. І потім гарно полоскаю, не посудомийною машинкою. У мене є машинка, все в хаті, але я мию руками банки, як має це бути. І потім накладаю, ну, ось так, бачите, зараз ще трошки покажу. Так що, мабуть, я доберу. О, хай краще буде менше. Ось. Щоб йому було куди кипіти. Я краще лишню баночку покладу, накладу, ніж потім мені повиривати дно, або тут коло шийки вириваю, якщо багато. Оцей паштет, що з печінки, я вам ще раз повторю, я ще клала е, цей, ну, з одної, з одного поросяти, там лівер і, е, і серце, ну все, да, там. І ще плюс купляла додатково два сердечка. Воно тоді таке, бачите, яке м'яскеньке, м'яско там. Ну, мені подобається. Бо раніше готували, жарили там саму печінку. Ну, Знаєте, як тоді нічого кращого не знали, то воно було й нічого. А так, я ж кажу, це мій рецепт, моя видумка. І кожен раз він виходить різний, кожен раз в нього різний смак, але дуже смачний. Отак ось, бачите, попружки знову. І тепер буду всі-всі банки понакладаю і буду закатувати. Ну, ось у мене такий, дівчатка, вийшов паштет, бачите? двадцять вісім баночок з тої кількості там вийшло. Бачите, там он ще жир, я його тільки-тільки витягнула, ще теплий. Зараз він тут захолоне, кришки похлопають і однесу у погріб. І он, бачите, із правої сторони, чи вам, мабуть, буде з лівої показувати, баночка з кров'янкою, з кров'ю. У мене осталася кров, і я накидала ще чотири баночки. Ну, от таке. Не зря, не надарма потратила ніч. Я думаю, все буде добре. А з вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. Діліться своїм досвідом. Напишіть мені в коментарях ваші рецепти. Мені буде дуже цікаво. А на сьогодні вам миру, спокою, добра і затишку і всього самого-самого найкращого. До наступних зустрічей!